Тимчасово окупований Севастополь здригається від вибухів. Кажуть, бачили надводний безпілотник. Вибухи чули і в інших куточках півострова, а на Кримському мосту великі затори. Що ж таке коїться в загарбників? Тим часом надійшли нові деталі по знищенню російського корабля «Новочеркаськ». Скільки все ж таки ліквідовано ворожої сили, розповімо далі. Я Софія Кожевник, а поки поставте вподобайку випуску та підпишіться на наш канал «Сейчас». Затремтіли вікна в Севастополі. Ні, це не землетрус, просто бавовна згадала про окупантів Криму. По тимчасово загарбаному росіянами півострову прокотилася низка сильних вибухів. А зазначається, що гучно в місті було близько 9:44 за місцевим часом. Губернатор Михайло Развожаєв пояснив про гучні звуки, що це нібито відбиття атаки надводного безпілотника, що й згодом підтвердили в Міноборони РФ. Нагадаю, що напередодні у Севастополі теж чули декілька вибухів. Декому вони нагадували звуки залпів артилерії. Звуки долинали орієнтовно в району Козачої бухти. ЗМІ припустили, що там на полігоні могли розпочатися нібито навчання. Також гуркіт долинає з самого ранку старокримського полігону. Сталося вже приблизно 6 вибухів. Відомо, що росіяни нині там утилізовують боєприпаси, а все через атаку ЗСУ 19 липня по цьому об'єкту. Наслідки, як ми бачимо, росіяни розгрібають і досі. Від хлопків окупантів переляк. Щось дивне коїться на Кримському мосту. Поки там без димової завіси, проте фіксуються величезні затори. 650 авто чекають на переправу, 175 зі сторони Керчі і майже півтисячі зі сторони Тамані. Тим часом надходить все більше деталей про знищення російського корабля «Новочеркаськ» в тимчасово окупованій Феодосії. 74 моряки відтепер у вічному плаванні та досліджують глибини Чорноморського узбережжя. Ще 27 не змогли приєднатися, бо були поранені. Ці дані повідомили кримські проросійські видання «Новості Севастополя» і «Независимое телевидение Севастополя» з посиланням на Чорноморський флот РФ. Згодом обидві публікації, щоправда, були видалені. У них йшлося про те, що головком флоту Росії Євменов запропонував оголосити на території міста дводенну жалобу. Був опублікований відповідний лист у публікації. Щоправда, мер Новочеркаська відмовився підтвердити чи спростувати справжність листа від імені головнокомандувача військово-морським флотом на його ім'я про загибель 74 моряків на кораблі «Новочеркаськ» у Феодосії. Як гадаєте, чи повинні російські моряки з інших суден задуматися про свою майбутню долю і як швидко їх може наздогнати невідомий морський надводний дрон? Пишіть, що ви думаєте в коментарях. Тисніть також вподобайку та дзвіночок і будете знати всі новини оперативно. Відео не ставте на паузу, розповімо, як вибухи в тимчасово окупованому Криму вже стали для загарбників буденністю.
Крим, не спиш? Жителям анексованого півострова замість сну довелося здригатися від звуків вибухів. Бахкало з вечора у районах Севастополя та Красноперекопська. Перекривало навіть Керченський міст. Що сталося, пропоную з'ясувати разом. Не забудьте підписатися і рушаємо. Близько 23 години 30 хвилин у середу, 27 грудня, пабліки тимчасово окупованого Криму засурміли про вибухи. Як пише телеграм-канал «Кримський вітер» із посиланням на очевидців, у Севастополі пролунало 5 потужних експлозій. Так званий підконтрольний Кремлю губернатор Севастополя Міхаїл Развожаєв одразу ж написав у себе в соцмережах виправдання гучному явищу. Зацитую далі. У Севастополі відпрацювала система ППО над морем. За попередньою інформацією, знищено один БПЛА. За інформацією від рятувальної служби Севастополя, наразі жодних пошкоджень інфраструктури не зафіксовано, повідомляє гауляйтер. Згодом, вже уночі 28 числа, тамтешні медіа повідомили про серію вибухів у тимчасово окупованому Красноперекопську у північній частині Криму. Це за 174 кілометри від вже згаданого міста Севастополь. Фіксували там щонайменше два хлопки. До цього всього російські ЗМІ ще й писали про перекриття руху Кримським мостом для автомобільного транспорту. Але тривало блокування недовго. О 00:34 окупанти повідомили про перекриття переправи, а вже у 00:53 рух відновили. У ворожому Міноборони такі тимчасові обмеження нічим не пояснили, лишень похвалилися, нібито протягом минулої ночі припинено спроби київського режиму, як вони пишуть, здійснити терористичну атаку із застосуванням безпілотних літальних апаратів літакового типу. А черговими засобами ППО два українські БПЛА знищені над територією Республіки Крим. Таке от повідомили у Шойгу. Чи були влучання нині, невідомо, але із очевидного загарбники аж надто бояться вторгнення невідомих літальних апаратів на півострів. І не лише літальних. Напередодні розгромно для агресора себе показали морські дрони, і тепер ворог встановлює бонові загородження, щоб запобігти їхнім атакам. Відповідні конструкції вже облаштували на озері Донузлав, і неподалік у селищі Новоозерне розташована база Чорноморського флоту РФ, де було зафіксовано скупчення ворожої техніки напередодні. Ви ж пам'ятаєте, як до цього у порту Феодосії Збройні сили України вгатили та відправили під воду ворожий великий десантний корабель «Новочеркаськ» та старий УТС-150. Це навчально-тренувальний корабель окупантів. Він базувався в цьому порту Криму щонайменше із 2007 року. І тепер він напівзатоплений.
Нині ж у водах Чорного моря знайшли ще одне невідоме затонуле судно. Його виявили у середині грудня після того, як сильний шторм на Кримському півострові 26-27 листопада змінив підводний ландшафт у прибережній зоні Севастополя. Як зазначає Крим Реалії, про знахідку повідомила місцева плавчиня, яка днями виконувала занурення в районі 35-ї берегової батареї. Металевий корпус судна говорить про його відносну сучасність, проте походження плавзасобу поки невідоме. На ньому немає будь-яких розпізнавальних знаків, які б могли розкрити історію. А чи міг би це бути російський корабель? Можливо, скоро розкриються подробиці таємної морської операції? Як думаєте ви? Напишіть в коментарях свої версії. І одразу ж нагадаю, аби ви, шановні глядачі, не забули підписатися на канал Сейчас і поставити нашому ролику вподобайку.